Гра, яку ніхто не чекав, тому що ніхто вже не вірив. Після тринадцяти років тиші Valve не випустила Half-Life три. Вони зробили інше, вони повернули нас у цей світ по-новому і змінили його назавжди. Це не просто гра, це повноцінний прорив, технічна демонстрація та канонічне продовження історії Half-Life. Сьогодні найдетальніший розбір Half-Life Alyx від розробки до фінального катарсису з G-Man. І так, буде багато спойлерів. Після виходу епізод два у дві тисячі сьомому році Valve фактично припинила розвивати Half-Life. Усі внутрішні прототипи H L три були скасовані або визнані недостатньо інноваційними. Зі слів Джефа Келлі, Valve намагалися створити Half-Life три кілька разів у дві тисячі восьмому, тринадцятому та п'ятнадцятому роках. Жоден не дійшов до фіналу. Причина – перехід на новий рушій Source два і відсутність революційної ідеї, яка б виправдала продовження. Усе змінилось у дві тисячі шістнадцятому році, коли Valve серйозно зацікавилась V R. У дві тисячі четвертому році Half-Life два перевернула уявлення про шутери, а потім десятиліття мовчання. Valve вперто не говорила про продовження, Half-Life три став інтернет-мемом. Аж раптом у дві тисячі двадцятому, наче грім скрізь ясного неба, Half-Life Alyx, V R-гра. Та сама серія, але зовсім інакше. Це була не просто нова частина, це було повернення легенди. І, скажу чесно, воно того варте. Half-Life Alyx – це приквел. Дія відбувається за п'ять років до подій Half-Life два. Ми граємо за Алікс Венс, доньку вченого Ілая Венса, яку гравці вже знали, але тепер ми бачимо, якою вона була до зустрічі з Гордоном Фріменом. Історія починається у Сіті сімнадцять. Комбайни, інопланетні загарбники, повністю контролюють місто. Людей тримають під абсолютним контролем. Але опір уже існує. І в його серці саме Алікс і її батько. Мета – добути загадкову надсекретну зброю, заховану в так званому сховищі, летючій монструозній конструкції, яку комбайни приховують від усіх. Поступово з'ясовується, що ця зброя не просто технологія, вона змінює саму суть історії. Це спойлер, але важливий. У сховищі утримується Гордон Фрімен. Так принаймні думає опір. Але насправді там ховається G-Man. І те, що відбувається в кінці, це не просто твіст, це повний перезапуск історії Half-Life. Після того, як Ілая захоплюють комбайни, Алікс вступає в гру самостійно. Її мета – врятувати батька і дізнатися, що таке Vault – масивна левітаційна структура, що ширяє в небі над Сіті сімнадцять.
Після визволення Ілая Алікс все ж вирушає до Vault, не за наказом, а через власне відчуття, що там щось не так. Шлях туди жахливий, заражені підземелля, хедкраби, зомбовані, сектанти, комбайни. Це гра, яка повністю зроблена для V R. І ні, це не експеримент, це повноцінний, сюжетно насичений шутер з класичним духом Half-Life, але адаптований під реальні рухи гравця. Half-Life Alyx – це гра, яку відчуваєш буквально всім тілом. В тебе є V R-шолом і контролери, а значить, усі дії виконуються руками. Перезарядити пістолет, вийми магазин, дістань новий, встав, перезаряди. Це не просто ефектно, це додає глибини бою. А гранати можна зловити в повітрі і перекинути назад у ворога, або відволікти хедкраба, кинувши пляшку.
I got a dead zombie here.
А ще розбиратися з пазлами, повзати в темряві, піднімати меблі, щоб дістати патрони.
I thought the Combine sealed up the Z.
І тут головна зірка механік – гравітаційні рукавиці. Тягнеш до себе об'єкти жестом руки, ніби став джедаєм або магом. І це не просто фішка, це основа геймплею. Коли в тебе мало патронів, коли потрібно швидко сховатися або зловити аптечку в польоті, ці рукавиці рятують. У грі всього кілька видів зброї – пістолет, дробовик і штурмова гвинтівка. Начебто небагато, але в V R цього вистачає з головою, бо кожен постріл – це шанс на виживання, кожна перезарядка – це ризик. Немає швидкої кнопки R, тільки ти, твої руки і паніка. Також є апгрейди. По мапі розкидана так звана смола, ресурс, який витрачаєш на прокачку, лазерні приціли, більше патронів у магазині, автострільба. Але доведеться обирати, все одразу не отримаєш. Valve збудувала місто з нуля у рушії Source два. Сіті сімнадцять тут живе, дихає і в той же час гниє. Вулиці зруйновані, людей переслідують дрони, скрізь бетон і страх. Але деталі, ось що вражає. Порожній офіс, в якому лежить ще теплий чай, або покинута квартира з записками. Це саме ті дрібниці, що розповідають історії без слів. І світло. Valve створила фотореалістичну систему освітлення, і воно грає ключову роль. У темному коридорі ти реально підсвічуєш собі ліхтариком, вдивляючись у тінь, боячись, що звідти вискочить хедкраб, а він вискакує, і ти реально відскакуєш фізично. Пам'ятаєш рівень з Джефом? Це заражений мутант, що не бачить, але чує найменший звук. І от ти повзеш повз нього, затискаючи рот, кидаючи пляшки, аби відволікти. Це один із найнапруженіших моментів в історії шутерів. У V R це просто катарсис. Або сцена, коли ти піднімаєш очі, і над тобою повільно летить сховище. Гігантська структура, що знищує все на своєму шляху. Ці моменти не просто ефектні, вони закарбовуються в пам'яті.
Half-Life Alyx стала першою грою Valve на рушії Source два. І попри те, що це V R-гра, її деталізація рівня трипл ей шутера. Кожна текстура, кожен звук на своєму місці. А фізика – це взагалі окрема тема. Усе, що не прибито до підлоги, можна підняти, зламати або перекинути.
No, no. The border guard said, look to the northern star.
Valve навіть дозволила гравцям створювати власні моди, повноцінний редактор карт, підтримка Steam Workshop, уже є фанатські ремейки Ravenholm, карти в стилі Portal і навіть сторонні міні-історії.
It's not a border guard. Yes, it is.
That's some sort of Combine substation.
Модифікація, зокрема NoVR, дозволяє пройти гру з клавіатурою та мишею.
Power and security giant vault.
Мод NoVR дозволяє грати в Half-Life Alyx без V R-обладнання, використовуючи клавіатуру та мишу. Завдяки моду гру можна пройти повністю, включаючи рішення головоломок та отримання досягнень, як у звичайній грі. Мод NoVR отримав кілька оновлень, що покращують оптимізацію анімації, скрипти та продуктивність. Модифікації, такі як NoVR, роблять гру більш доступною для тих, хто не має гарнітури або не може нею користуватися. У порівнянні з іншими V R-іграми це просто космос. У більшості V R-шутерів усе зводиться до «стріляй по мішенях». А тут повноцінний сюжет, катсцени, акторська гра, занурення. Навіть шутери поза V R нервово курять збоку, бо фізика, атмосфера, інтерактивність на такому рівні, що більшість трипл ей ігор навіть не намагаються. Фінал Half-Life Alyx – це просто вибух. Після контакту з G-Man час буквально зупиняється. G-Man пропонує Alyx роботу, і вона її приймає. Він змінює події Half-Life два епізод два, Ілай більше не помирає. А далі ми бачимо, як Alyx прокидається вже в майбутньому. І її зустрічає Гордон Фрімен, а її батько живий. Це означає одне – канон змінено. І тепер Half-Life три не просто мем, він став логічним продовженням. Valve офіційно перезапустила таймлайн, і нова історія уже написана. Alyx зробила те, чого не могла зробити жодна інша V R-гра. Вона показала, що V R може бути не просто платформою, а новою мовою геймдизайну. І тепер ця мова готова сказати три слова – Half-Life три.
He lives.
She's gone. Son of a bitch, it has unforeseen consequences.
Half-Life Alyx – це любовний лист фанатам, це технічна демонстрація, це поетичний сюжет, це фільм, який ви проживаєте тілом. Це доказ, що серія жива, що Valve все ще здатна ламати стандарти, і що Half-Life три не питання «якщо», а лише питання «коли». Бо у фіналі він знову стоїть з монтировкою в руці і на нас дивиться весь світ.